Вітання, шановні, це МальЗахар Беркут, а це огляд патчу двадцять п'ять п'ятнадцять, на якому, скоріш за все, і буде починатися літній спліт L E C, де роблять свій дебют вже незабаром Natus Vincere, вже другого серпня. Тому якщо ви хочете підготуватися максимально ефективно до того, що можна очікувати в цьому літньому спліті, схоже, що це відео може бути якраз для вас. Ну і давайте рухатися одразу дивитися, що ж в ньому завезли в цьому патчі двадцять п'ять п'ятнадцять. Як бачите, змін насправді не супер багато, і хто уважний, той вже міг помітити, що ніяких змін Юнари, нової чемпіонки, яка вийшла в попередньому оновленні, взагалі тут не передбачено, не завезли. Команда балансу Riot Games вважає, що вона відносно в адекватному стані, хочуть дати трішечки часу ще гравцям зрозуміти, що таке взагалі ця ваша Юнара, адаптуватися до неї, адаптуватися до того, як грати проти неї. Можливо, вже з наступного оновлення побачимо якісь зміни, які її стосуються, але поки що всіх все влаштовує, ну, можливо, крім гравців. Хоча багато хто каже, що вона заслабенька, але подивимося. У нас, звісно, є пачка скінів Spirit Blossom Springs, е, такі так звані гарячоджерельні. Хто знає, той знає, хто не знає, додивіться до кінця відео, бо там є на що подивитися. Вони будуть доступні вже тридцятого липня. Зазвичай десь о двадцять другій годині за київським часом їх запускають на сервер, плюс-мінус година, там вже як піде. Отже, перша зміна – це що стосується якості життя нас з вами саме просто в грі, на стадії вибору чемпіонів. Тепер є прев'юшки здібностей, ви коли наводите на чемпіона, можна подивитися, що конкретно вони роблять. Чесно кажучи, ну, мені вже дуже хотілося б побачити реворк клієнта. Я все ще чомусь вірю, це суто моя внутрішня суб'єктивна віра в те, що, ну, мають же розробляти цей перероблений клієнт. І я, чесно кажучи, в цьому випадку тоді не розумію, навіщо перевантажувати вже існуючий, у якого і так є проблеми, отакими додатковими е, фічами, які, ну, не те, щоб, мені здається, першочергово були потрібні, але, ну, йой най буде. Головне, щоб нічого не поламалося. І то вже буде добре. В будь-якому випадку це дозволить, напевно, новим гравцям зрозуміти, що можна очікувати від чемпіона. Тут є трішечки і описів, що конкретно який чемпіон робить. От Арі, наприклад, мобільна, бурстова і магічною шкодою б'є. Тобто, в принципі, для тих, хто заходить в League of Legends, потицяти, зрозуміти, напевно, буде легше. І це, здається, можна вимкнути. Так, це можна вимкнути в налаштуваннях. Я, напевно, до речі, так собі і зроблю. Але просто знайте, що можна це і лишити ввімкнене, а можна і забрати, якщо вас це дратує. Тепер, що стосується міні-гри Battle of Koeshin або Koeshin's Courtyard. Battle – це у нас міні-гра, яка beat 'em up, а Courtyard – це, здається, отой симулятор побачень, і тепер вже не вимагає симулятор побачень те, щоб ви пройшли першу гру до кінця, щоб, власне, цей симулятор розблокувати. Тепер в нього можна зайти незалежно від того, скільки ви взагалі награли в цей beat 'em up. Це, до речі, класно, я знову ж таки дивуюся трішечки, чому одразу так не зробили, але нарешті зробили, то й добре. Супер good.
Системні зміни. Baron Nashor, базова статистика чи базові характеристики його. Х П regen за п'ять забрали. Забрали Health Regen, раніше було сімдесят п'ять кожні п'ять секунд, ну чи протягом п'яти секунд, тепер буде нуль. І це найкраща, напевно, зміна цього патчу, тому що тепер не буде оцих ситуацій, що під час бою е, Baron Nashor трішечки регенерується, і ти смайтиш рівно на тисячу двісті, і в тебе просто барончик отримує додаткові, там, не знаю, десять-п'ятнадцять хп, і через це ти зафейлив смайт. На кіберспортивній сцені такого було досить багато, і мені здається, було максимально неадекватно, тому нарешті це забрали. Не знаю, чому це так довго тривало, щоб цю зміну завезли, але окей. Щоб це трішечки компенсувати, докинули барону Нашору базово ще сто хпшки. Мені здається, що це така дуже слабка, насправді, компенсація, бо, в принципі, ну, навіть якщо подумати, забрали умовно сімдесят п'ять на п'ять секунд. Мені здається, що барона сильно довше забирають, ніж п'ять секунд, тому загалом барона виходить, що понерфили трішечки, але це не суперкритично. Ну і його регенерація поза межами бою без змін. Ну, з цим зрозуміло, що він ресетається і регенерується досить швидко. Але загалом зміна максимально позитивна, тут однозначний лайк. Чемпіончики. Alistar базовий армор зменшено. Було сорок сім, стало сорок. До речі, те саме, що з Браумом зробили. Загалом це десь, напевно, два відсотки шкоди він буде більше отримувати на початкових рівнях. Неприємно, знову ж таки, не кінець світу. Bel'Veth, пасив, пасивочка. Attack speed за кожен стак раніше було нуль кома двадцять вісім один відсоток, в залежності від рівня один сімнадцять, тепер нуль кома вісім один кома один. Тобто трішечки бафнули, і воно просто скейлиться до вісімнадцятого рівня. Тобто скейлиться вона сильніше, це для неї круто, але, звісно, нічого глобально так не змінює. К'юшечка. Шкода по чемпіонах. Раніше було десять тридцять плюс сто відсотків загального А Д, тепер нуль двадцять плюс той самий скейл. Тобто тут понерфили, але загальна шкода по монстрах без змін, тобто щоб вона не настільки була гірша в лісі. Я так розумію, це щоб е, трішечки піднерфити вплив Кракенслеєра і Боторка, які в минулому патчі бафнули, ну так нібито і пишуть. Окей, ну не знаю, Bel'Veth не сказати, що прям зараз в меті, принаймні, особливо якщо про кіберспортивну сцену говорити, але ну йой най буде. Braum, базова броня і зростання броні зменшено. От Braum постраждав ще більше, ніж Alistar, бо Брауму якраз більш зменшили, здається, з сорока семи до сорока двох, щось таке, а тепер зменшують з сорока двох до тридцяти п'яти. Тобто, ну, мужик просто втратив чотирнадцять армору чи дванадцять армору за два патчі. Це насправді дуже багато. А ще й зростання підрізало, п'ять кома два було, тепер п'ять стало. Ну, для саппорта це, напевно, менш критично, тому що він, в принципі, менше рівнів отримує протягом гри, але так чи інакше, насправді його витривалість сильно зменшилася. Проте, я думаю, що Braum як нішовий пік все ще може існувати, тому що, ну, у нього просто здібності занадто класні для того, що він може робити, коли ви його берете в потрібних ситуаціях. Коркі, кюшечка, шкода, формула шкоди відкоригована, ультимейт шкода збільшена. Кюшечка шкода було сімдесят двісті сімдесят плюс сто двадцять відсотків бонусного А Д плюс сто відсотків А П, тепер буде сімдесят двісті п'ятдесят Плюс сто тридцять відсотків бонусного A D, плюс сто відсотків A P. На ультимейті збільшили scale від A D, раніше було вісімдесят відсотків бонусного A D, тепер вісімдесят п'ять відсотків бонусного A D на всіх рівнях. Ну, тобто, на перших двох рівнях, на перших двох предметах у Коркі буде трішечки менше шкоди. Мені здається, до речі, що в цілому ракетки це можуть вже компенсувати, бо, зрештою, скільки? Два влучання ракеток на шостому рівні вже в цілому будуть щонайменше... Е, Ну, хоча, чекайте, скейли стали більші, правильно, скейли стали більші. На третьому рівні тут так, скільки у нас, сто шістдесят було сто сімдесят, тобто десять шкоди, не супер, насправді, багато. Реально, ракетка це частково можуть компенсувати, але потім, там, після третього, напевно, слота вже буде ставати сильно краще. Тому Коркі просто трішечки менше буде абузити лінію, але все ще буде абузити лінію, я не думаю, що тут треба прям аж так його списувати з рахунків. Ілаой, пасивна шкода збільшена чи від пасивки єшечка відкоригована. На пасивці було дев'ять сто шістдесят два залежно від рівня плюс сто відсотків A D плюс сорок відсотків A P, тепер буде дев'ять сто шістдесят два залежно від рівня плюс сто п'ять відсотків A D і той самий A P. Тобто трішки більше скейлу від A D, але це загальне A D. Тобто, ну, може бути відносно помітно. Це, я так розумію, атаки тентаклів. К'юшечка тепер е, підказка, чи коли ви наводите, воно чітко показує повну шкоду від здібності, яка апдейтиться з поінтами, які ви в Q вкладаєте. І єшечка, attack timer цих тентаклів раніше було п'ять чотири три секунди на левелах один сім тринадцять, тепер буде, тепер буде чотири, три з половиною і три секунди на тих самих левелах. Тобто швидше нова автоатака буде вилітати. Крім того, тривалість весела. Vessel – це дебаф, який накладається після того, як ціль, по якій ви єшечку влучили, якщо вона або цей клон, чи цей дух повністю пробитий, або якщо ціль виходить за радіус. Тобто там, коли ціль сповільнюється вже ваша, і коли починають довкола неї з'являтися оці тентаклі, оце vessel. І раніше це тривало десять секунд, це, тепер це триває три секунди. І крім того, тентаклі, які спавняться от під час цього vessel ефекту, вони тепер будуть атакувати, власне, це вмістилище, так, оцей vessel, цього ворожого чемпіона, приблизно на одну секунду раніше. Тобто виглядає так, що тепер вже не буде другого спавну оцієї тентаклі, але коли спавниться перша тентакля, то вона зразу буде бахати по цій цілі, і, скоріш за все, це буде майже гарантована шкода. Тобто, в теорії Ілаой має бути, ну, трішечки менш токсичною, бо одне влучання і, в принципі, все. Три секунди, тут же навіть attack timer, бачите, десь такий самий. Це сильно порізали, але за це, в принципі, буде, скоріш за все, гарантована прямо гарантоване влучання тентаклі, хіба що у цього ворожого чемпіона є якийсь стрибочок, і він зможе швидко прямо задоджити. Тобто виходить, що, ну, такий quality of life buff для Ілаой, але, можливо, навіть буде трішки приємніше проти неї стояти. Хоча хороше питання. Мені здається, що чемпіонка зараз непогана, і можна її використовувати, особливо враховуючи, яка зараз мета, дуже багато мілішних чемпіонів і так далі. І тут ще АОЄшечка залетить з цим бафом досить непогано. Ірелія, Health Regen зменшений. Раніше вона регенерувала за п'ять секунд шість хп, Тепер три з половиною. Тобто, фактично, вона за хвилину втрачає десь скільки? тридцять хп, щось таке. Тобто вона втратила від цих змін в хвилину десь тридцять хп. Це не супер, насправді, багато, але на laning стадії, ну так, по чуть-чуть, по чуть-чуть, десь, можливо, в якихось прям супер неприємних матчапах, ну, пару автоатак або там якийсь ігнайтик, ну, може, може бути, але, мені здається, не, знову ж таки, не супер критично. Тим більше Ботрак бафнули, там дуже багато таких побічних покращень для Ірелії завезлося в попередніх оновленнях. Клед, його в попередньому оновленні, до речі, якраз так мікрореворкали, і реворк нібито непогано зайшов насправді, бо я так дивився трішечки, winrate непогано залетів, там щось вже п'ятдесят три відсотки на Смарагді плюс глобально на всіх левелах, і це насправді цікаво, але кажуть, що в цілому все ще виглядає трішечки слабкуватим. Я, до речі, думаю, це може бути пов'язане з нішевістю Кледа як чемпіона, бо він не суперпопулярний, і коли почнуть його, ну, вчитися на ньому грати, або, можливо, навіть абузити цей реворк, то, можливо, воно боком вийде. Але які покращення? Резисти, коли він не на ящерці, коли його скинули з ящерки, раніше було це один-два відсотки бонусного ХП в залежності від кількості ворожих чемпіонів поруч, тепер це буде чотири плюс один відсоток бонусного ХП, десять плюс два з половиною відсотки бонусного ХП в залежності від кількості ворожих чемпіонів. Тобто тут і флетові додали, яких не було взагалі, і відсоткові ще й збільшили в лейті. Ого. Ну це так-то звучить insane, це досить багато може бути ефективного ХП, це дуже непоганий бафчик. Мастер Yi. К'юшечка шкода зменшена для збірок з низькою кількістю АД. Е, АД. АД. АД шкода. Шкода, власне, було тридцять сто п'ятдесят плюс п'ятдесят відсотків загального АД, тепер буде двадцять сто плюс сімдесят відсотків загального АД. Шкода по монстрах було дев'яносто п'ять триста п'ятнадцять плюс п'ятдесят відсотків загального АД, тепер буде вісімдесят двісті шістдесят плюс сімдесят відсотків загального АД. Тобто це, це теж спрямовано на ті збірки, які через Ботрок, через Kraken Slayer, в яких не дуже багато сили атаки, але, чесно кажучи, мені здається, що воно знову ж таки до двох предметів буде як нерф виглядати і відчуватися, але не суперсильний, а далі все одно має бути навіть краще, тому що все одно так чи інакше Мастер Yi АД, ну, збирає. Збирає з якихось предметів. Хіба що прям в якийсь фуловий on-hit іде, там де вже Wit's End і attack speed і on-hit, окей, але навіть той самий Ботрок, Kraken Slayer все одно якісь стати відповідні тут є, і не думаю, що він сильно втратить, і скейлитися буде все ще краще. Тому мені здається, непогана насправді зміна. Я думаю, що вона чесна, і Мастер Yi зараз досить хороший чемпіон, але виглядає так, що з плином гри він все одно буде тільки потужніший, ніж був до того. Ніла, базова АД збільшено, зростання швидкості атаки зменшено. Базова АД було п'ятдесят вісім, стало шістдесят, зростання attack speed а було три відсотки, стало два кома двадцять п'ять. А, окей, ну тобто швидкі трейди, я так розумію, стануть краще у неї на лінії, тобто на лінії вона стала, стала сильнішою в теорії, В довгих файтах трішечки буде гірше. Мені здається, це їй в цілому в плюс, напевно, має йти, ніж в мінус. Тому так. Пантеон. К'юшечка, шкода по монстрах зменшена, було сто п'ять відсотків, стало дев'яносто відсотків. Цікаво, наскільки це вплине на його швидкість зачистки лісу, бо це основне питання, наскільки цей нерф взагалі впливає на щось, але я не думаю, що Пантеон прямо отак у нас зникне з топ-тір мети е, лісової, тому я думаю, все ще з ним все має бути окей. Квін, к'юшечка, шкода зменшена, раніше було двадцять сто плюс вісімдесят сто двадцять загального А Д, тепер буде шістдесят п'ять двісті п'ять, але scale вісімдесят сто двадцять бонусного А Д. Тобто на початку вона має бути слабшою, і якщо ви там к'юшечку першою не максите, то має це відчуватися. Я думаю, має це відчуватися, ну і для Квіни це досить великий удар має бути по її потужностях саме на лінії, що, напевно, є ключовою причиною, чому ви Квін взагалі хочете брати. Тому цей нерф, мені здається, не настільки прям непомітний має бути. Але, знову ж таки, залежить від того, що максити, можливо, якраз це зміниться, і там якось вдасться це вирівняти. REK'SAI. Досить багато, до речі, змін. Базову броню зменшили, зростання броні, W перебалансили, Єшечку перебалансили, ультимейт перебалансили. Давайте подивимося, що ж, власне, змінили. Базовий армор було тридцять шість, стало тридцять п'ять, окей. Зростання броні було чотири кома дев'яносто п'ять, стало чотири з половиною, тобто все одно арморчик трішки забрали. W колона викопується. Ем, ліміт, так, чи таймер повторного підкидування. Раніше було десять секунд, стало десять шість від прокачки здібності, я так розумію, але насправді W Max це останнім, тому <laughs> не знаю, REK'SAI, мені здається, взагалі не про пізні левели. Мені виглядає це як такий плацебо-баф, просто, ну, він номінально є, на що він прям впливає, не зрозуміло. Єшечка, підсилена шкода, раніше було сто відсотків загального А Д плюс вісім чотирнадцять відсотків максимального здоров'я цілі, тепер буде сто двісті сорок флетової шкоди плюс вісімдесят відсотків бонусного А Д. Не підсилена шкода, раніше було сто відсотків загального А Д, а тепер буде вісімдесят сто дев'яносто два плюс шістдесят чотири відсотки бонусного А Д плюс вісімдесят відсотків підсиленої шкоди. І кулдаун зменшили від десяти до шести секунд. До речі, оце важливо. Це, мені здається, колись вже було таке, що була просто флетова шкода, а не макс ХП. Тобто, мені здається, що це частковий відкат до якоїсь старої версії REK'SAI або відносно старої. Давайте ультимейт подивимося і зробимо якісь вже висновки від цього. Шкода сто п'ятдесят, триста, чотириста п'ятдесят плюс сто відсотків бонусного А Д плюс двадцять п'ять тридцять п'ять відсотків нестачі здоров'я, так? Було. Тепер зробили сто п'ятдесят, двісті п'ятдесят, триста п'ятдесят плюс сто відсотків бонусного А Д плюс п'ятнадцять двадцять п'ять відсотків максимального ХП цілі. Раніше від нестачі, тепер від максимального. Кулдаун було сто дев'яносто вісімдесят секунд, тепер сто двадцять сто вісімдесят.
І кулдаун, коли вам збили, чи коли збився каст ультимейта від того, що ціль вмерла, раніше було десять відсотків, стало п'ять секунд, тобто трішечки краще, такий quality of life, ви зможете швидше змінити ціль. І крім того, воно ще й ресетає зараз кулдаун W під час касту ультимейта. Але я не знаю, наскільки це прямо важливо, наскільки це прямо щось глобально змінює. А, насправді найцікавіша зміна тут дійсно те, що змінили це на від нестачі Х П до максимального Х П, і це дозволить з ультимейту вже починати fight, тобто в, в цілому Рексай має бути мобільніше в цьому плані. Я думаю, що оці кулдауни там двадцять секунд додаткових, це взагалі не супер важливо, бо по кулдауну воно не, не натискається аж ніяк. Але те, що тепер можна просто влучити умовно рейнджовою к'юшечкою і зразу ультити, щоб скоротити дистанцію і не втрачати шкоду від цього, це в цілому дуже непогана зміна. Те, що Єшечку змінили на флетову, чесно кажучи, я тепер от бачив вже такі думки і починаю думати, а можливо тепер Рексай простіше все ж таки і ефективніше збирати в леталіті, в такий Glass Cannon асасинчика і з ультимейта намагатися просто когось вичепити, вбити, а не збирати її в брузера, бо я, чесно кажучи, не розумію, наприклад, навіщо брати Рексай в брузера, якщо є умовний Зінджао, який все одно працює краще. І, ну, для мене Рексай теж такий статчек-чемпіончик, чи чемпіонка, якщо максимально коректно сказати, де вона, ну, максимально залежна від циферок, від того, наскільки інші чемпіони сильні чи слабкі. І, чесно кажучи, ця зміна не робить її глобально сильнішою. Може дійсно попробувати щось з збіркою зробити, але через умовний там Sundered Black Cleaver, не знаю, наскільки стало реально краще. Мені здається, не стало взагалі, ну тільки от з ультимейтом просто сценарії використання цього ультимейту покращилися самі по собі, але це ж нічого загалом так то не змінює в плані її можливостей проведення гри. Тому, ну, ну таке. Як на мене, трішечки, ну таке. Rell W щиточок зменшений. Було двадцять п'ять сто двадцять п'ять плюс тринадцять відсотків максимального Х П, тепер двадцять сто плюс ті самі тринадцять відсотків максимального Х П. Ну, це, до речі, один з тих випадків, де, знаєте, коли якось змінюєш щиточки, я іноді кажу, ну, насправді, якщо щиточок триває там певну кількість часу, не факт, що той щиточок взагалі пробивають повністю перед тим, як він зникає. Тут же щиточок, насправді, триває постійно, поки вона не знову залізає на коня, або там ще, здається, якась додаткова умова, але щось таке. Або поки його не зіб'ють, здається. Тобто, в цілому, цей щиточок використовувався, але нерф настільки <laughs> мінімальний, що я не впевнений, що воно на щось впливає. Це, звісно, макситься першим, але навіть там level три якийсь умовний, ну, п'ятнадцять, п'ятнадцять шкоди. Ну, окей, резисти там ще <laughs> і так далі, але, ну, мені здається, це ну, настільки мінімально, що нема сенсу особливо на нього увагу звертати. І це всі зміни чемпіонів, які у нас в цьому, в цьому патчі є. Тобто, насправді, чесно кажучи, прям по меті глобально нічого не змінилося. Арамчик, у нас теж є деякі зміни, трішки змінюють ефект екрану, коли ви мертві. Мені здається, це стосується якраз цієї Spirit Blossom мапи, не так інтенсивно, не, не так якось там розмивається і так далі, тобто має бути приємніше очам.
Е, забирають буст movement speed, коли ви біля порталів Spirit Blossom знаходитесь, і е, тривалість щиточка і потужність щиточка на квіточці з Білджвотерської мапи збільшена на п'ятдесят відсотків, тобто стало краще щиточки ці з квітоньок. Чемпіончиків Акалі у нас, я так розумію, трішечки бафнули. Так, трішечки бафнули, вона і е, менше шкоди отримує, якщо я правильно розумію, і більше шкоди робить, і scale її збільшили, тобто Акалі сильно стала краще. Брайер е, краще лікується, довше живе, на Єшці Damage Reduction збільшили. Кейтлін, к'юшечка загальне A D, scale зменшили. Гекарім cooldown на Єшечці зменшили, Касадинчик на Єшечці шкоду йому бафнули досить сильно. Нуну тепер краще хілиться і від чемпіонів, і від монстрів, і scale від A P на W став кращий. Квіна тут нічого такого Quality of Life, я так розумію. Ультимейт тепер працює коректно на мапі Spirit Blossom, і тепер вона починає вже в ультимейті, як тільки у вас є ультимейт. Окей, nice. Сеночка тепер шкода, яку вона робить, я так розумію, так? Зменшена ще. Сену піднерфили. Сет у нього конвертація W в щиточок іде менша. Талон бафнули в цілому. До... Ага, ого, ага, ого. Cooldown по терейну раніше було сто шістдесят, тепер шістдесят, тепер десять шість. Ого, він тепер стрибати сильно більше може. Але там і не супер багато, мені здається, цих стіночок, але все одно. Якщо це не одруківка, то ніфігово, так, чесно кажучи. Тімо Ability Haste, ну, Тімо у нас піднерфили, і грибочки менше тривають, і Зікс тепер АОЄшечку робить менше по міньйонах саме шкоди, тут зачищає менше. І, крім того, Spectral Cutlass став е- дешевшим. Це, я так розумію, унікальний предмет стосовно Білджвотерської мапи, але я можу помилятися, але на двісті голди дешевше. Повертається ARURF, додатковий режим, е- ну, рандомний урф. Якщо ви знаєте, то, я думаю, пояснювати особливо вам не треба. Він має бути до кінця серпня, я так розумію, поки третій спліт аж не завезуть, чи третій сезон тематичний нам не завезуть, і можна покайфувати в цьому режимчику. Крім того, у нас в Санктумі нова гача з'являється, вона нереально, до речі, гарна, тут ще про неї поговоримо, але нарешті скін, який, до речі, не іронічно, можливо, навіть хочеться спробувати вибити, якщо, звісно, є е, фінансові можливості. І нова престижка в міфічному магазині також буде. Е, престижка у нас буде за сто п'ятдесят міфічної есенції і до патчу двадцять п'ять крапка сімнадцять включно, тобто е, після того зникне, можливо, потім пізніше з'явиться, але, але і, звісно, престижна Battle Academia Кіяна буде покидати цей магазинчик, тому ви маєте поки що ще декілька годин, поки оцей е, Афелій не з'явився, власне, в магазині. Багфікси у нас є. Quality of Life Changes. Surrender remake vote timeouts reduced to з шістдесяти секунд до двадцяти п'яти. Ага, тобто е, нові чи повторні голосування Surrender і ремейку зменшили з шістдесяти секунд до двадцяти п'яти секунд. Це, до речі, непогано загалом. І заапдейтили візуали role swap, щоб зміни ролей, щоб можна було зрозуміти це від зміни порядку піку. Окей, щоб не, не можна було так активно їх плутати на драфті. Добре, це треба дивитися, як воно візуально виглядає. Ну і давайте дивитися, як візуально виглядають скінчики. У нас, нагадаю, Spirit Blossom Springs, джерельні Spirit Blossom скіни. У нас отака сонечка, не знаю, чому вона така величезна, але зрештою, напевно, мінусів особливо немає. Сонечка виглядає відносно дефолтненько, мені здається, не супер багато в ній змінили, але все одно скінчик досить цікавий, мені здається, навіть цікаве рішення, що у неї, постійно забуваю, як її інструмент називається, що тут у неї просто джерельця, качки плавають, всяке таке візуально, мені здається, непогане, непогана знахідка, непогана ідея. Spirit Blossom Springs Sett, оце, чесно кажучи, виглядає як суперпрохідний скін, не знаю, ну, можливо, комусь подобається, хто там сета любить і так далі, але в цілому нічого прям унікального, цікавого я в ньому особливо не бачив, ну, крім того, що е, зняв трішки з себе одягу, ну, комусь подобається, то й добре. До речі, щось з якістю картиночок, які залили на сайт, не знаю, чому вони такі, але, ну, йой най буде. Це, до речі, Тімо, я спочатку так подивився, думаю, ну, нібито крінжа, а потім, чесно кажучи, ще раз подивився, подумав, і мені насправді подобається ідея того, що хоча б дійсно оцей скін в порівнянні з сетом, він щось змінює, він привносить щось нове, і загалом це принаймні весело, як на мене, тому в цілому цей скін мені скоріше подобається, ніж ні. Те саме, до речі, можу сказати і про, про Волібіра, бо він реально, ну, унікальний своєю мірою, і зрозуміло, що, ну, якось виглядає, що цей скін має місце бути, і чому би і ні. Як для візуалу, трішечки змінили кольорову гаму чемпіона, і загалом прикольно, мені здається, виглядає. Тому оці два скіни мені, напевно, найбільше подобаються з базових, які тут взагалі завезли. Звісно, є Spirit Blossom Springs Арічка, це базова, здається, легендарка, якщо не помиляюся. І ви знаєте, чесно кажучи, я особисто нею трішечки розчарований, розчарований на фоні іншого скіна Арічки, який теж в цьому патчі є. Це, напевно, виглядає, ну, занадто простенько, але, можливо, багато кому та й зайде Арічка в рушнику. В принципі, цього достатньо, напевно, щоб пояснити, що, <laughs> що варто очікувати від цього скіна. Престижний, міфічний Афелій, ну, такий от теж Spirit Blossom Springs. Мені здається, непогано у нього там ефекти в цілому виглядають, тому е, скінчик е, ну, достойний, достойний порівняно, не найгірший далеко. Ну і зірка, мені здається, цього оновлення — це оця е, гача Там Spirit Blossom, After Hours, щось вечірня. Вечірня гача Арі, яка от сильно реально краще виглядає і в грі, навіть суто по ефектах її здібностей, і кольорова гамма просто імба. Мені дуже подобається насправді цей скін. До речі, це гача не ота супердорога, яка, здається, скільки там в двісті чи двісті п'ятдесят доларів вкладається, там, де вісімдесят круток треба зробити, як Моргана, яка ще досі залишається, оця екзальтована чи Exalted. А це гача ота подешевше, як був Z, якщо не помиляюся. Тому вона ще й дешевше коштує і нарешті реально виглядає так, що, ну, це хоча б реально прикольний скін. Тут вже якби питання, чи є можливість, чи є бажання це крутити і донатити, то вже якби інше окреме. Але сам по собі оцей скін, він реально прикольний. Єдине, пропорції якось я до кінця не зрозумів, бо це от тут бачу ноги, якось так. Я спочатку думав, що вона просто сидить за столом, а потім дивлюсь, ні, вона не сидить, вона лежить. І, ну, напевно, може бути, об'єктиви бувають різні. Об'єктиви бувають різні. Ну, така, отака фокусна дистанція. Отакий от фокус, такий от прикол. Власне, такий ось і патч вийшов двадцять п'ять п'ятнадцять. Як бачите, змін реально супер небагато. Тих змін, які на щось впливають, і ще менше. Ілаой потенційно цікаво. Кледа бафнули не зле в цілому. Я думаю, що Кледа є шанси навіть побачити, але, ну, хоча хороше питання, хто захоче його прямо брати, особливо якщо мова про про-сцену. РЕК'САЙ, якась спроба, поки не зрозуміло, до чого взагалі ця спроба змін призведе, але, ну, тримаємо, напевно, записали олівчиком, а що з цього вийде, не зрозуміло. Власне, це всі зміни, які прямо на щось, мені здається, впливають. Коркі, не думаю, що зникне або щось взагалі у нього зміниться в плані пріоритету по меті. Тому отакий от патч двадцять п'ять п'ятнадцять, мені завжди цікаво дізнатися, що ви про це все думаєте, тому не забувайте і підписуватись на канал, і вподобайки ставити, і писати, звісно, про це все коментарі. Побачимося вже незабаром, ну і, звісно, все буде Україна.